Вітаю всіх глядачів нашого каналу. У нашому новому огляді я хочу продовжити розмову про рідкісні монети України. Також хочу сказати, що огляди монет будуть і надалі продовжено, а їх географія буде розширена. На все це потрібен час, якого, на жаль, зараз не вистачає. Сьогодні ми поговоримо про монету 2 копійки України 1994 року. Це монета з обігу. Тираж монети 120 мільйонів. Метал монети алюміній. Маса монети 0,64 грами. Діаметр монети 17,3 мм. Гурт монети гладкий. Існує три різновиди монети 1АА та 1ВА. Це недорогі монети, і в нашому огляді ми не приділятимемо їм уваги. Нас цікавить третій різновид монети 2 копійки України 1994 року. Це різновид 2 10 к АА, широкий кант. Що то за монета? Це монета з широким кантом на аверсі. Тільки вона вважається рідкісною і коштує дорого. Справа в тому, що при карбуванні аверсу монети використовувався штемпель від 10 копійок 1994 року. Діаметр штемпелів для 10 копійок менший, ніж для 2 копійок, тому і вийшов широкий кант. Наступне питання, яке ми розглянемо в цьому огляді, буде питання вартості 2 копійок України 1994 року 2 10К АА. Для цього переходимо на аукціон Віоліті та звернемо нашу увагу на кілька реальних продажів цієї монети. Увага! Ось перша монета. 2 копійки України 1994 року 2 10К АА. Стан монети. Монета з обігу. Дуже добрі світлини.
20.09.2020 року ця монета була продана на аукціоні Віоліті. Було зроблено 24 ставки. Торги завершені, лот проданий за 3343 гривні. Ось наступна монета 2 копійки 1994 року 2 10К АА. Зверніть увагу на цю монетку. 05.11.2022 року ця монета була продана вже за 11 502 гривні. Було зроблено 43 ставки. Як бачите, вартість монети зросла майже у 4 рази. А зараз третя монета 2 копійки 1994 року 2 10К АА. Хочу звернути увагу на цю монету, тому що вона була продана 29.05.2023 року за, увага, 12 тисяч гривень. Була зроблена одна ставка. Монета у дуже доброму стані. Продаж монети відбувся на аукціоні Віоліті. Таким чином, можна сказати, що вартість монети за кілька років зросла в гривні майже в 4 рази. Якщо ж перерахувати вартість у доларах США, різниця буде приблизно 300%. Від десь 135 доларів США у 2020 році до приблизно 325 доларів США у 2023 році. Висновок. Монета 2 копійки України 1994 року 2,10 КА рідкісна та цінна. Її вартість у хорошому стані становить на сьогодні понад 300 доларів США.
Власники подібної монети можуть дуже добре заробити на її продажу. Ця монета відмінно підходить як інвестиція та поповнення колекції. Також нагадую, що подібні предмети найкраще купувати та продавати на надійних аукціонах України, США та Європи. Посилання на аукціон Віоліті, а також Allegro.pl та Ebay в описі під відео. Дякую за увагу, підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, просувайте у Ютубі якісний україномовний контент. До нових оглядів на нашому каналі. На все добре!